Сенсі maklout, чому в тебе досі не лега?
Я не віриш, що
Як так?
Що один? <laughs>
Один? Серйозно?
Ти того на легенді, а ти топ один взагалі, M V P.
А, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ця гра мене тупо ненавидить.
Команда ще дала. Оу.
Ну, дочка насправді я ходжу кожен день зранку.
Guys, ми падаємо.
З восьмої до першої сижу в очі.
Блоки. Режим зосередження в грі.
В смысле? А.
Ось знайшов.
Уі.
Е...
Все, сорян.
Ну, от іменно.
О, чатер того написали.
Ну, скажу тобі, да. Реально, мені не, не, не подобається що нові.
Сам написав. Бот Бліц. Далі.
В голову отримав.
Ауч! А чому саме я?
А.
Так, окей.
Так, у нас знизу тут багато.
Демонами. Як в тебе булочка?
Йоп твою направо, де? Що ви ультанув голову?
По їх не стріляють.
У мене дрон, у мене дрон. На мене біжуть, Юра.
Намагаюсь збити його. Він на мене вибіг. Чому воно так повільно перезаряджається? А, в нього ця от. Ця платформа в нього дуже повільно.
Я зараз по-любому здохне, або до мене прибіжить.
А, maklout.
Easy.
Та я бо там по губах. Де чувак? А, ось там.
Патусі.
Дача з Легою, напевно.
А тут мочу.
Свобода це щось здорова. По мені хтось стріляє з вашої хати на ти в скіні урбан. Булочка з маком, ти що, урбанізований?
Оце чувак. Він дуже жорстко.
Я його не бачу, я в диму. Як ти так швидко повзаєш, зняв комусь броню. Ще одному зняв броню.
What?
Я ламаю їм броню.
Let's go!
Давайте. Якщо хочете сповіщення про стріми maklout. Та там треба просто стрімами натискати оцей.
Jesus.
Maklout! Jesus! Взяти.
Easy.
Сюда його.
Дід пише, якщо е, требує дета- потребує деталі.
Бля, у мене таке враження, що мене...
Так.
Аспіар. Аспірин. Збий його.
Ти сюди.
Ні ти.
Тут що, нема?
Смертник.
Fuck! Тут чувак, і я зламав йому броню. Але
Самурай сел. Я там, до речі, цього. А.
потужно.
Дід пише геній.
Ух ти, який.
Нема. Вони мене бояться.
Поняв.
А, ну, звісно, в тебе бетон тут горить. До тебе заходити не хочеться.
Let's get this W. О, ні, мене. Мене хтось стріляє вже.
Та в сенсі! Нас обох вбили.
Ти на даху це Макваут?
Ще один там живий. Там maklout на даху. Maklout потужний чувак.
А, ти його вбив.
Так, maklout за, за тобою впали.
Та над нами на драбині піднявся.
Там двоє.
Так. А.
Макваут піднявся на клауд.
А.
Живий.
А.
Ти що думав, зараз по драбині можу стріляти. Піднявся на драбині!
Та це самовбивця просто. Такі зараз, зараз я по драбині підіймусь і трійку заберу.
Е-е-е.
Такий чисто чувак.
Грати. Де? На Prison Break тут.
Ну, цікаво, швидко збиває. Ну, ем бе трохи довше, та, але все одно швидко. Загалом швидко.
Стояти.
Йоу.
Це.
Де? А.
Ну я ще тут.
Патки. Його на дах.
Та нас впав нелюдь, ми йому зняли броню. Треба рятувати Маклаута. Бо інакше його заберуть і не повернуть.
Пати.
Геній.
Багато користувачів нашого сезону.
Ну, тупо геній.
What the fucking fuck?
Maklout!
Та знову цей баг з прицілом.
Він спригнув, він спригнув. От невдаха. Я тебе більше не бачу.
Я ж сказав.
Е, у нас нема хілера в команді.
О, ні, він забіг.
А, звідси теж.
Ага, я бачу його. Я йому зняв броню, я його поламав.
О, ні. Вони посипались.
О, поломані.
Вот така буває.
О, ні.
Не рятуй мене.
Ах ти ж невдаха.
Все той чувак зверху є на своїй хаті. What the f... Тут на горище сидить нелюд. Чому я не стріляю?
А йобаний діч.
Знову.
Ще нокну. Його можна зробити. Олі! Хо-хо-хо. Тут двоє є. Одному броні.
Та пішов ти в сраку. Ай.
Maklout, спина, хата, там знах. Ти хороша людина. Ні, я їм зняв броню.
Я чуть не здох, але я його вбив.
О. Ти його забрав?
Ще раз я його вбив, чувак.
Він біжить в в'язницю. Піддав трохи.
А, там я тут зараз заберу. Не заберу.
Нахрен прикольно пише смертник. Повернись до мене спиною.
Як успіхи, Юр.
У мене зброї нема. Е, У бота вона є.
Да, це жесть, тільки подивіться.
А в мене, а в мене броні немає.
Нарешті.
Ну, побрав, не замирай.
О, ні!
Ти мене Макс
Ух, та попади ж ти вже.
Броня трохи зламана.
Наша подлість.
А. Так.
Це тема.
Основание.
Ну так.
Сорян, я трошки по
What the hell, що це за скін на страйкер? Чого в мене скін на страйкер ця кілкс?
Так, nice.
твоїм неприємностям.
Куди ти заліз, друже?
Я їх хакну.
Пушать мене.
Ой.
На мене пушать. А...
Так, один мінус.
Просто, а як його можна взяти? Варгоес, його приціл хоче достукатись до небес.
Догрався.
Виліз літун. Все. Броню накидав. Так, так, так. А, один лишився, я його
Туда його.
Easy!
тайм.
Я зараз.
Все, я помстився.
А як ти такий швидкий?
What the hell? Що ти хочеш, щоб я взяв?
О! Чувачок. Знову ти. Стоять. Ну за що?
Та, будь ласка.
Deleted.
Правда, можливо, куди ми біжимо?
Літ, а коли немає часу, то тобі в стрімах дзвонять і ти не береш.
Ага. <laughs>
А ось і вони.
Один з даху стріляє. Смертник пише, за перше місце в Альфі від двадцяти до двадцяти п'яти.
Ну так, в районі сорока, але там максимально сорок п'ять.
Кого ти стріляєш, ти?
Ти.
Плюс-мінус.
Ну ж так, ну ж так працює.
Від чого? Від <laughs> урядка демон?
<laughs> Да.
Ребят, не смійте пригати до. Та скільки можна? Пиздец, блін.
Знову ми живемо.
О! Тут чел. Топ, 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 ножки топ, топ, топ. Де ти?
<laughs> Вони обоє переді мною зникли. А тут окей. Бетмен. Та ми фортецю ми не переможемо.
Так, зараз. Окей.
А ви любите кольорові шампіньйони?
Ух.
Ой, краще не кажи мені про це.
У, до побачення. Це був клан Гриби. Вітаємо.
Так.
Найкращий план у всесвіту.
Дякую за слово.
Так, nice, nice, nice. Топ, топ.
Так, ну мені тридцять дев'ять дали, скільки в тебе?
Дід пише: "Я не вірю". Дід не вірить своїм очам.
В сенсі, maklout, чому в тебе досі не, не лега?
Дід, якщо не віриш, то
Як так?
Що один?
Один? Серйозно?
Тупо один point залишився.
Мені тридцять чотири дало на легенді, а ти топ один взагалі, M V P.
А, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Тобі впаде через те, що ти сама менше дало.
Ця гра мене тупо ненавидить.